Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькому суді відбувається судове засідання по справі директора комунального підприємства «Трускавецьтепло» Руслана Крамара, яке вже охрестили відвертим судилищем. Незважаючи на те, що Крамара звинувачують у адміністративному правопорушенні, оскільки він не повідомив належним чином про наявний конфлікт інтересів та уклав договір із своєю дружиною на купівлю димовентиляційної труби, судом було застосовано примусовий привід відносно нього, який не часто застосовують навіть у кримінальних справах. Подейкують, що ця справа є нічим іншим, як політичною розправою та помстою Руслану Крамару зі сторони колишнього міського голови Трускавця Руслана Козира, якого він відмовився підтримати тоді на виборах. Адже саме з ініціативи Руслана Козира, який надіслав відповідні листи в Службу безпеки України, в прокуратуру, задля того, щоб ті здійснили перевірку та притягнули Крамара до відповідальності. Тому сьогодні за цим судом спостерігає фактично все місто. Працівники комунального підприємства вже не перший раз приходять під Трускавецький суд для того, щоб підтримати свого безпосереднього керівника та довести, що він не злочинець.
Так, судове засідання оголошується відкритим.
Для підтвердження обставин справи, які свідчать про відсутність складу правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбачено частиною першою, частиною другою статті 172 Кодексу про адміністративні правопорушення в діях Крамара Руслана Ярославовича, я прошу долучити до матеріалів справи письмові докази, а також викликати в якості свідків наступних осіб. Максимича Сергія Васильовича, начальника управління житлово-комунального господарства і будівництва Трускавецької міської ради, адреса місця праці Трускавецька міська рада, вулиця Бориславська, 1, Булгакову Ольгу Миколаївну, спеціаліста юридичного відділу Трускавецької міської ради, адреса місця праці Трускавецька міська рада, вулиця Бориславська, 2. Адикевича Володимира Романовича, головного інженера КП «Трускавецьтепло», адреса місця праці вулиця Коцюбинського, 12, місто Трускавець, Атаманчук Вікторію Анатоліївну, головного бухгалтера КП «Трускавецьтепло», адреса місця праці вулиця Коцюбинського, 12, в місті Трускавець. Крім того, ми просимо допитати під присягою в якості свідка Паньківа Ігора Ярославовича, пояснення якого містяться у матеріалах справи.
Я хочу сказати, що повідомлення колишнім міським головою Козирем Русланом Ярославовичем у різні інстанції про виявлення у моїй роботі конфлікту інтересів через 5 місяців після того, як була придбана димова труба, є банальною помстою ображеного політика. В листопаді 2014 року між тодішнім міським головою Козирем та тодішнім головним лікарем міської лікарні, який ще був депутатом міської ради Кульчинським Андрієм Богдановичем, виник політичний конфлікт, суть якого полягав в тому, що Козир Руслан Ярославович вимагав гарантій від Кульчинського Андрія Богдановича неучасті останнього у виборчій кампанії міського голови, яка мала відбутись у жовтні 2015 року.
Коли Кульчинський Андрій Богданович відмовився давати такі гарантії, а тільки сказав, що ще не визначився, чи буде висувати свою кандидатуру на посаду міського голови Трускавця, тоді Козир Руслан Ярославович розпочав проводити дискредитаційні дії щодо Кульчинського. Були створені різні комісії, направлені листи у різні служби, які мали знайти суттєві недоліки в роботі Кульчинського Андрія Богдановича. З 14 липня по 9 серпня 2015 року, відповідно до доручення Паньківа Ігоря Ярославовича, було проведено перевірку фінансово-господарської діяльності підприємства. За результатами перевірки не було складено жодного акту і ніхто не звертався у правоохоронні органи про виявлення конфлікту інтересів. 27 жовтня 2015 року, а це на другий день після виборів до міської ради та міського голови, коли вже було відомо, що Козир РЯ програв виборчу кампанію Кульчинському Андрію Богдановичу, Козир Руслан Ярославович пише заяви повідомлення в різні державні служби про буцімто вчинення мною ряду злочинів. Дане повідомлення базується на підставі доповідної записки заступника міського голови Паньківа, яка була датована заднім числом, а саме за 2,5 місяці до того, тобто 7 серпня 2015 року. Це черговий раз підтверджує, що дана справа є політичним замовленням і не має жодного підґрунтя. Підсумовуючи сказане, хочу ще раз зазначити. Перше, у підприємства не було іншої можливості купити димової труби, а саме придбання давало підприємству найбільшу економічну вигоду. Друге, про те, що фізична особа підприємець Дрога Тетяна Олександрівна була моєю дружиною і що димова труба куплялася саме в неї, влада, тобто Козир і Паньків, знала і мною про це їх було повідомлено. І тодішнє безпосереднє моє керівництво погодило дане придбання товару. Третє, даний судовий процес яскраве підтвердження того, що ця справа є банальною помстою ображених політиків і не має жодного підґрунтя.
Суд допитує вас в якості свідка, оскільки процесуальні права вам, статус вам не наданий. Значить, будете в якості свідка. Значить, прошу, прізвище, ім'я, по батькові повністю ваше.
Паньків Ігор Ярославович, 19 серпня 1963 року народження.
Рік народження ваш.
Українець.
Рік народження ваш.
1963, я сказав.
Працюєте де, ким, якщо працюєте?
На сьогоднішній день стою на біржі праці безробітний.
Не працюєте.
Так.
Проживаєте де?
Проживаю місто Трускавець, бульвар Юрія Дрогобича, 4, квартира 5.
Зрозуміло. Значить, суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань та за відмову від дачі показань. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Знаєте правопорушника Крамара?
Так.
В яких відносинах з ним? Нормальних, ненормальних?
Я працював, коли я був.
Ну, в нормальних відносинах.
Ну, так.
Ну, знаєте, що там в 2000.
Під час проведення перевірки хочу зазначити, що робоча група наткнулася на такий супротив керівника комунального підприємства, його адміністрації щодо надання документів для проведення власне цих перевірок. Значить, через 2 дні після початку перевірки головний бухгалтер раптово захворіла. На мої письмові звернення до керівника, щоб забезпечити належним чином наявність документів, він відписував, що в нього немає там ресурсу, немає людського, в нього там скорочено було кількість працівників, хоча згідно контракту з міським головою він був зобов'язаний надати належним чином всі документи. Але разом з тим ну, були встановлені різні факти. Одним із таких фактів було встановлено, що на протязі 2013 і 2014 року, значить, комунальне підприємство «Трускавецьтепло» здійснило закупівлю обладнання і матеріалів у підприємця ФОП «Дрога» на суму більше півмільйона гривень. А у 2015 році було здійснено закупівлю обладнання на суму 72 тисячі гривень. Значить, про це було написано в мене доповідна записка на ім'я міського голови про ці факти. І фактично <clears throat> було виявлено порушення, що керівник комунального підприємства повинен був повідомити міського голову згідно контракту про те, що про всі операції, які перевищили суму 50 тисяч гривень. На час перевірки мені не було відомо про те, що пан Крамар перебуває у стосунках з підприємцем Дорогою, тобто мені не було відомо про конфлікт інтересів. Тобто в жодний спосіб, ані в усний, ані в письмовий, пан Крамар мене про це не повідомляв ні до початку перевірки, ні після перевірки.
Чи звертався до вас Крамар 28 травня 2015 року з приводу укладення договору з ФОП «Дрога» щодо купівлі димової труби?
28 числа він до мене не звертався щодо укладення договору. Це є компетенція самого керівника підприємства, він не зобов'язаний погоджувати дані речі зі мною, як заступником міського голови.
Чи будь не говорить, чи він повідомляв.
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи хтось інший, крім Крамара, звертався до вас з приводу того, що от так, є такий договір укладається?
Ні.
Чи укладено такий договір?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи є ви безпосереднім керівником Крамара?
Ні.
А хто є безпосереднім керівником?
Безпосередньо керівником ради є міський голова, який заключає з ним контракт. З ним заключений контракт. Я як заступник міського голови, я відповідаю за діяльність комунальних підприємств, тобто я курую діяльність цих підприємств, але я не є безпосереднім керівником.
Зрозуміло. Чи відомо вам, щоб Крамар звертався до міського голови з такими повідомленнями?
Ні, мені про це не відомо.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, як ви дізналися, що Дрога Тетяна Олександрівна є моєю дружиною?
Я про це дізнався набагато пізніше. Не можу вам сказати точну дату, але це було десь в кінці 2015 року.
Ну, яким чином?
В розмові, я не можу, не пригадую, яким чином, але можу вам сказати, що про це я дізнався набагато пізніше, після закінчення перевірки.
Скажіть, будь ласка, ви написали службову записку на ім'я міського голови Козира 7.08.2015 року, де і вказували, що Дрога Тетяна Олександрівна є моєю дружиною, і там відбувся конфлікт інтересів. Це було у серпні місяці, вересень, жовтень, пройшло майже 3 місяці часу. Міський голова ніяк не реагував. Вас не дивувала така поведінка? Чому з вашої там думки вчинився злочин, відомо всім про нього, а майже 3 місяці ніхто нікого не повідомляє про такі факти? Ніякі...
Скажіть, будь ласка, а де написано в доповідній записці?
Перепрошую, я вас питаю, а не ви мене.
По-перше, в доповідній записці, вона в мене є копія тут, цієї доповідної записки на ім'я міського голови. Жодним чином не зазначено, що ФОП «Дрога» є вашою дружиною. Я не знаю, звідки це ви взяли. Тут виложені факти, про які вказують на недотримання вами як керівника комунального підприємства пункта 3.2 контракту від 27.02.15 року, який передбачає, що договори на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, повинні бути погоджені органом управління комунальним майном Трускавецькою міською радою. І жодного слова тут не зазначено, що ФОП «Дорога» є вашою дружиною.
Дивіться, наступне питання. Ви ознайомлені з моїм контрактом з тодішнім міським головою Козиром?
Так, я його візував.
Ви його візували. Ви знаєте, що ви даєте свідчення під присягою?
Так.
Ви сьогодні тільки що сказали, що ви не являєтеся безпосереднім моїм керівником, так? Ну ви сказали так?
Я курую вашу діяльність. Я курую вашу діяльність як керівника комунального підприємства.
Ну, ви сказали, що ви не являєтеся безпосереднім керівником.
Я ще раз говорю, я курую вашу діяльність як заступник міського голови.
Я вам зараз скажу пункт, ви ж його візували. Ваша честь, в контракті безпосередньо з вас доданий, так, дарували контракт. В контракті є вказано, що безпосередніми керівниками, безпосередньо моїм керівником являється начальник управління житлово-комунального господарства, профільний заступник і міський голова.
Дякую.
Я вважаю, що свідок дав неправдиву інформацію, тому прошу звернутися вас, органи внутрішніх справ, поліцію щодо притягнення до відповідальності.
Ну, це вже.
Ігор Ярославович, скажіть, будь ласка, як давно ви знаєте Крамара Руслана Ярославовича?
Я знаю Крамара, відколи я прийшов на роботу працювати в міську раду.
З якого періоду? Ну,
Значить, я...
до того ви не були з ним знайомі?
Ні.
Ви знали, що він одружений?
Ні.
Ви ніколи не...
Ні, я знав, що він коли що одружений, але з ким мене то не цікавило. Я знав, що він одружений, але з ким то, коли я пішов на роботу, я...
Угу. Ви знали, що він одружений, ви знали його дружину, як вона, ні імені, ні...
Ні, я не знав, мене то не цікавить приватні справи.
Ви не були в дружніх стосунках? В дружніх.
Ні, дружні не були.
Не були, тільки в таких службових.
Ні. По справі, так.
Тільки в службових. Скажіть, будь ласка, ви давали інтерв'ю у газеті «Джерела Трускавця» в січні 16-го року?
Так. Так.
Давали. Ви в ньому зазначали, що в січні 2015 року міський голова Козар мав намір не продовжити контракт з Крамаром. Ви підтверджуєте те?
Так.
Ви давали.
Так.
Чи можна це розцінювати, що міський голова Козар і відповідно, його вся команда, в тому числі і заступники, були в недружніх і конфліктних стосунках з керівником комунального підприємства?
Ну, я не скажу, що ми працювали чисто, у нас було чисто ділові відносини. Я не можу сказати про дружні відносини, чи є чисто ділові відносини, робота, відповідальність якась.
Скажіть, будь ласка, чому Козар у січні 2015 року ініціював перевірку комунальних підприємств, в тому числі «Трускавецьтепло»? Це в той період, коли він не мав наміру продовжувати контракт з Крамаром.
Ну, я не можу сказати, це рішення міського голови.
Але ви були усвідомлені про це рішення, раз ви давали в інтерв'ю про нього.
Ну, звичайно, що так. Значить, це і було його про що?
Ви знали, від кого про це рішення?
Про рішення?
Так, міського голови.
Ну, він це рішення планував ще напередодні, тоді, коли дав розпорядження. Що він буде з розпорядження про те, щоб зробити, перевірити роботу. Це його право.
Про перевірку, ні, про непродовження контракту.
Так. Це було напередодні, буквально, не знаю, я про це довідався напередодні перед тим, коли там, я не пам'ятаю, коли там термін був, де це в лютому місяці, про те, щоб це було питання, чи продовжувати, чи не продовжувати контракт. У нас навіть, по-моєму, ну.
Але в той же час але ви не підтверджуєте, що ви були в конфліктних стосунках з Крамаром.
Ні, я не був конфліктний з Крамаром.
Не.
Значить, 15 червня 2016 року у вас відбирали пояснення. Пояснювали вам, з якого приводу, чому задають запитання вам Служба безпеки України. Повідомляли напередодні, можливо, повідомляли. Ну, взагалі.
Мені зателефонували в день видачі пояснення, значить, представився працівник Служби безпеки України, спитався, чи я перебуваю на території міста. Значить, я сказав, що так, він сказав, що я хочу з вами зустрітися. Я кажу, з якого приводу? Я хочу у вас відібрати пояснення. Значить, ми зустрілися, ну, не пам'ятаю, Десь третя або четверта година дня. І він в мене відібрав пояснення з приводу того, чи пан Крамар повідомляв мене про те, що про конфлікт інтересів зі своєю дружиною. Я дав чітко пояснення.
А де відбирали пояснення вас?
Де відбирали пояснення? Ми собі на приміщенні, я не пам'ятаю, то було коло приміщення міської ради це було.
Коло приміщення туди.
Там було. Прошу?
Коло приміщення туди.
Так, коло приміщення ми собі пішли, сіли на лавку, і він в мене відбирав пояснення.
На лавці біля.
Міської ради, так. Ми зустрічалися коло міської ради.